Лендинг, лідогенерація, акаунтинг та персоналізація клієнтів. Вирва продажу, основні етапи та інструменти залучення потенційних покупців. Вирва продажу в електронній торгівлі – це модель, яка описує шлях, що проходить потенційний покупець від моменту першого контакту з товаром чи послугою до здійснення покупки. Вона зазвичай складається з кількох етапів, кожен з яких відображає різний рівень зацікавленості та залученості клієнта. Проте все більше фахівців наголошують, що покупка не є заключною стадією вирви, наступними називають задоволеність та формування лояльності, адже статус «наш покупець» зазвичай прийнято давати при повторній покупці. В електронній торгівлі дно вирви перетворюється в основу, побудову взаємовідносин з покупцями, залучення до повторних покупок і досягнення максимальної лояльності. Іншими словами, навіть любові до бренду. Далі більш детально розглянемо кожен етап та інструменти, що застосовуються. Доволі влучним є підхід визначення етапів з точки зору обізнаності споживача чи потенційного клієнта. Перша стадія – необізнаність про проблему. На цьому етапі може бути два варіанти. Проблема є, але споживач про неї не знає і може діяти мотивація. В інфлюенс-маркетингу діє прийом пошуку проблеми, опитування аудиторії перед прогрівом. Кожен бренд має різну маркетингову стратегію, коли справа доходить до його вирви. Наприклад, деякі бренди можуть покладатись на соціальні мережі для поінформованості та створений користувачами контент UGC для конверсії, тоді як інші можуть використовувати UGC для поінформованості та соціальні мережі для конверсії. Люди чули про ваш бренд, але не робили жодних кроків до покупки. Це, як правило, найпростіше для маркетологів. Більшість реклами, яку ви бачите, окрім тих, що стосуються продукту, який ви нещодавно переглядали в інтернеті, базується на поінформованості. Приклади маркетингу, орієнтованого на підвищення обізнаності, включають телевізійну рекламу, рекламу в соціальних мережах, націлену на людей, які, ймовірно, не чули про вас, наприклад, не відвідували ваш сайт і не стежили за вами в соціальних мережах. Маркетингову рекламу в пошукових системах для загальних термінів продукту, наприклад, шукає натуральне мило, якщо ви продаєте натуральне мило.
Афілійовані маркетингові плани та вміст соціальних мереж створений для того, щоб стати вірусним. Продукція з низькими цінами та великими обсягами продажу у таких нішах, як корм для домашніх тварин або догляд за шкірою, може приносити вам 5% від кожного продажу. Дорогі партнерські програми в таких секторах, як фінанси та програмне забезпечення, можуть запропонувати більше 20%. Етап обізнаності – найширша частина вирви. На цьому етапі потенційний клієнт усвідомлює певну проблему або завдання. Можливо, він ще не знає, яке саме рішення йому потрібне, а лише досліджує питання та шукає варіанти вирішення в інтернеті. Основна мета бізнесу на цьому етапі – зробити бренд і продукт максимально видимими. Основні інструменти підвищення впізнаваності бренду – SEO-просування, спонсорські публікації в соцмережах, гостьові пости в блогах, спецпроекти зі ЗМІ, піар-публікації, власні дослідження, вебінари, навчальні відео, інфографіка, відвідини спеціалізованих конференцій та виставок. Щоб максимізувати свої зусилля на сторінці SEO, напишіть привабливі теги заголовка. Заголовок кожної сторінки, яку люди натискають у результатах пошуку, і мета-описи, короткий опис під заголовком у результатах пошуку, щоб забезпечити контекст для вашої сторінки. Додайте релевантні внутрішні посилання, посилання, що вказують з однієї сторінки вашого сайту на іншу сторінку вашого сайту, щоб допомогти людям переміщатися. І пошукові системи, щоб зрозуміти ваш вміст. Додайте ключові слова до URL-адреси, остання частина URL-адреси, щоб допомогти пошуковим системам зрозуміти, про що ваша сторінка. Додавання альтернативного тексту. Тексту, який описує зображення до всіх зображень, щоб пошукові системи та користувачі, які не бачать зображення, знали, що це за зображення. Написання вмісту з ключовими словами та додавання відповідних ключових слів до існуючих сторінок. Таким чином, пошукові системи зрозуміють ваш вміст і потенційно відображають його в результатах пошуку. Етап знання про рішення. На цьому етапі людина оцінює та порівнює продукти, які можуть вирішити її проблему. Цей процес може зайняти певний час. Важливо підкреслити всі переваги вашого товару, щоб допомогти їй швидше прийняти рішення. Вибір може базуватись на технічних характеристиках, якості, ціні, тому варто звернути увагу при побудові категорій, підкатегорій товарів, функціональних фільтрах і сортуванні. Активне використання ремаркетингу також буде у нагоді. Обізнаність про продукт. На цьому етапі потенційний клієнт запитує себе кілька речей.
Чи потрібен мені такий продукт? Чи підходить мені цей бренд? Чи підходить мені цей набір функцій і переваг? На цьому етапі ви хочете показати клієнту, що ви розумієте його болючу точку та маєте правильне рішення для її вирішення. Мета полягає в тому, щоб змусити їх глибше дослідити ваш продукт. На цьому етапі ви хочете показати клієнту, що ви розумієте його болючу точку та маєте правильне рішення для її вирішення. Мета полягає в тому, щоб змусити їх глибше дослідити ваш продукт. Потенційний клієнт знає, що саме йому потрібно, але не вирішив, де саме придбати. Зручність сайту, детальні картки товарів, простота оформлення замовлення, наявність відгуків, знижки, порівняльні статті, наприклад, чим наше натуральне мило відрізняється від провідних брендів ненатурального мила. Сторінки поширених запитань, спеціальні пропозиції на цьому етапі можуть зіграти вирішальну роль. Повна обізнаність. На даний момент мета більше не полягає в тому, щоб залучити клієнтів і спонукати їх до дослідження. Заперечення потенційного клієнта на цьому етапі вирви включають: чи потрібен мені цей продукт зараз? Товар занадто дорогий для мене. Доставка надто дорога або повільна. Що робити, якщо якість не така хороша, як здається? Існує багато способів вирішення цих заперечень. Своєчасні розпродажі, рекламні акції з безкоштовною доставкою, серії електронних листів із залишеними кошиками, віджети чату, які дозволяють клієнтам спілкуватися з менеджером, і обмежена кількість товару. Здійснення покупки. На цій стадії потенційний покупець перетворюється в реального покупця, і головним завданням є не просто продати, але й переконатися, що подальший крок клієнта, використання товару, сервісу, послуги, буде для нього комфортним та успішним. По суті, перевершити очікування. Практично відбувається перехід на стадію задоволення, після якої формуватиметься лояльність. Застосовуються реферальні підходи до лояльних клієнтів. Основним принципом є винагорода для обох. Якщо говорити про підходи в комунікації з потенційним клієнтом на кожному етапі, то найчастіше використовується традиційна модель AIDA – Attention, Interest, Desire, Action. Увага, інтерес, бажання, дія. Враховуючи сучасні тенденції, згадана модель теж має сучасні варіації, а саме AIDAS – увага, інтерес, бажання, дія та задоволення, AIDCA – увага, інтерес, бажання, переконання, дія, AIDEA – увага, інтерес, бажання, докази, дія, REAN – охоплення, залучення, активація та заохочення, але концептуально не змінилась, базується на моделі споживчої поведінки. Landing page – мета створення та основні складові, лід-магніти.
Landing page – це окрема веб-сторінка, створена спеціально для маркетингової чи рекламної кампанії. Це місце, куди потрапляє відвідувач після того, як натисне посилання в електронному листі чи оголошенні від Google, YouTube, Facebook, Instagram або подібних місць в інтернеті. Посадкова сторінка – це буквально одна сторінка без бокового меню, внутрішніх посилань і зайвої інформації, зосередженої на здійсненні цільової дії. Користувач має два варіанти: натиснути на заклик до дії (Call to Action) або покинути сторінку. Створення лендингу набагато швидше та дешевше порівняно зі звичайним сайтом. Зазвичай, окрім маркетингового відділу, достатньо залучити лише фронт-енд розробника та веб-дизайнера. Якщо дизайн не є пріоритетом, маркетингова команда може скористатись сучасними конструкторами лендингів і створити посадкову сторінку за готовим шаблоном, лише заповнивши її актуальним контентом. Види кнопок заклику до дії: купити, забронювати, читати далі, завантажити, встановити тощо. Структура лендингу. Перший екран, презентація продукту, блок з вигодами, додаткові розділи, відгуки, клієнти та партнери, досягнення чи рейтинги, акційна пропозиція, заклик до дії, футер. Критерії вибору конструктора лендингу. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, різноманітність шаблонів, адаптивність сторінок, функціональні можливості, візуально привабливі блоки, кнопки, форми зворотного зв'язку, A/B тестування та статистика, вартість, рівень технічної підтримки, відгуки та рейтинги. Лідогенерація – це отримання контактних даних потенційних клієнтів за їх власним бажанням. Генерація лідів – маркетинговий підхід, який спирається на формування бази ЦА – цільової аудиторії. Стратегіями лідогенерації у 2024 році є використання штучного інтелекту для персоналізованого досвіду, оптимізація для SEO і локального пошуку, відеоконтент, омніканальний маркетинг, високоякісний контент, що підходить для SEO, персоналізація електронної пошти. Лід-менеджмент включає 4 етапи. Lead Generation – створення бази потенційних клієнтів за допомогою маркетингових інструментів, зазвичай лід-магнітів. Lead Registration – підтвердження реальності замовника або покупця і внесення його даних у систему або базу. Зазвичай це прізвище, ім'я по батькові, телефон, коментар щодо зацікавленості. Lead Development – стимулювання та переконання потенційного клієнта здійснити покупку або замовлення від першого контакту до оформлення замовлення. Lead Conversion – фінальний етап угоди, коли потенційний покупець стає реальним, а компанія виконує свої зобов'язання, надсилає товар або надає послугу. Залежно від бізнесу та рівня лідогенерації, в компанії етапів може бути більше. Приклади лід-магнітів.
Електронні книги та корисні гайди, ексклюзивний контент і членство, доступ до преміального контенту, раннього доступу до розпродажів, ексклюзивний доступ до новинок, вебінари та онлайн-майстер-класи, тести та оцінювання, безкоштовні пробні версії та демонстрації. Основним показником, що розраховується, є вартість залученого ліду. Для його зниження застосовуються такі дії. Краще, звичайно, про це подбати до запуску лідогенерації. Заміна неефективних каналів лідогенерації більш ефективними. Підвищення якості рекламного оголошення, переглянути гасло та оформлення рекламного блоку. Посилити офер на веб-сайті, оптимізувати вирви продажу і відстежувати шлях покупця до моменту здійснення угоди, можливі відкладені конверсії. Перевірити всі налаштування в рекламному кабінеті. Особливу увагу звернути на вартість ключових слів або фраз, вибрати середньо- та низькочастотні ключі, прибрати повторення. Збільшити конверсію веб-сайту, забезпечити логічну структуру, зробити ключові кнопки видимими. Акаунтинг – персоналізований сервіс, управління репутацією мережі. Акаунтинг – робота з постійними клієнтами та підвищення їх лояльності. Менеджер облікового запису, аккаунт-менеджер, є точкою контакту та забезпечує підтримку клієнтів, продаж додаткових товарів, технічну допомогу та загальне управління відносинами. Залежно від бізнесу, аккаунт-менеджер має певну кількість ключових клієнтів або багато менш значимих. Компанії використовують менеджерів по роботі з клієнтами, щоб переконатися, що клієнти відчувають, що їх потреби задовольняються. Як правило, утримувати існуючих клієнтів дешевше, ніж шукати нових, щоб замінити тих, які обрали іншу компанію у зв'язку з низьким рівнем обслуговування. Менеджер по роботі з клієнтами тісно співпрацює із відділом продажу, щоб чітко визначити, які товари чи послуги придбав клієнт і чи відповідають ці послуги та товари його потребам. Окрім підтримки знань про клієнтів, менеджер по роботі з клієнтами часто володіє знаннями про конкурентів. Обов'язкові показники, що відстежуються в роботі з покупцями чи клієнтами, залежно від бізнесу. Індекс задоволеності споживачів. Це оцінка рівня задоволеності клієнта після взаємодії з компанією. Відображає, наскільки успішним був клієнтський досвід споживача, рівень задоволеності окремим процесом, товаром, послугою компанії, загальний рівень задоволеності клієнта від взаємодії з компанією, рівень задоволеності клієнтів у компанії конкурента, рівень задоволеності клієнтів у компанії конкурента. Customer Effort Score – показник кількості зусиль, які змушені витрачати клієнти для вирішення свого питання при взаємодії з компанією. Індекс клієнтської лояльності NPS. Це показник ступеня прихильності клієнтів, їх готовності рекомендувати компанію або бренд знайомим чи друзям на основі свого клієнтського досвіду.
Показник дає можливість сегментувати клієнтів. Критики, незадоволені клієнти, які можуть давати негативні відгуки про компанію, нейтрали, задоволені клієнти, але не прихильники компанії, які при більш вигідних пропозиціях підуть до конкурентів. Промоутери, лояльні клієнти, які рекомендують компанію, товар або послугу своїм друзям і знайомим. Secure Customer Index – індекс надійності, впевненості в покупцях, розширює можливості NPS і дозволяє глибше вивчити лояльність клієнтів. Підходи по утриманню клієнтів. Облікові записи, знижки на повторні покупки, підвищення якості обслуговування, оптиканальність, персоналізація, компенсації та подарунки, оптимальний час комунікації, програми лояльності, KPI стратегії залучення клієнтів, вартість залучення клієнта, рівень конверсії, віддача від маркетингових кампаній. KPI стратегії утримання клієнтів, рівень утримання клієнтів, рівень відтоку, довічна цінність клієнта, середній дохід на клієнта, чистий індекс рекомендацій. Переваги утримання клієнтів, не враховуючи повторні покупки. Основна мета персоналізації – покращення клієнтського досвіду. Зазвичай відбувається за рахунок аналізу покупок та уподобань і максимальна релевантність пропозицій та комунікацій. Елементи, які можна персоналізувати в електронній торгівлі, це рекомендація товарів, контент домашньої сторінки, результати пошуку, комунікація в каналах, картки товарів. Найкращі прийоми персоналізації – списки переглянутих, придбаних, доданих в обране товарів, контент користувачів на сайті, імейл-сповіщення та ретаргетинг на основі поведінки користувача. Переваги персоналізації – це підвищення рівня задоволеності клієнтів, їх лояльності, покращення таргетування і залученості, зменшення коефіцієнта покинутих кошиків, не перша покупка, створення конкурентної переваги. Управління репутацією в мережі – це процес моніторингу, вимірювання та впливу на суспільне сприйняття компанії бренду. Управління репутацією в інтернеті – це не просто стратегія. Уникнення негативних відгуків напряму впливає на ефективність ведення бізнесу. На практиці управління репутацією в інтернеті включає в себе різні внутрішні і зовнішні заходи, які допомагають аналізувати, відстежувати і керувати репутацією компанії. Не менш важливим є робота з лідерами думок, інфлюенсерами та анфлюенсерами, SEO-оптимізація, юридичне і правове спілкування з майданчиками, де розміщені відгуки та їх авторами. Онлайн-репутація – це те, що бачать клієнти бренду, коли шукають в Google назву конкретної компанії. Що вони отримують, які їхні враження, чи готові вони після цього співпрацювати з вашою компанією. Для чого відслідковувати згадки про бренд?
Робота з негативним досвідом для користувача, аналітика зворотнього зв'язку, пошук інфоприводів для створення контенту, розбір думок лідерів індустрії, управління піар-кризами, аналіз інформаційних, рекламних та піар-кампаній, робота із запитами споживачів, відстеження і створення нових сценаріїв споживання продукту, моніторинг споживчих настроїв і тенденцій на ринку, стеження за конкурентами, управління репутацією в пошуковій видачі – це всі дії, які забезпечують кращий зовнішній вигляд бренду при використанні споживачами пошукових систем, щоб знайти кращий продукт або послугу для себе, є частиною управління репутацією онлайн. Управління репутацією пошуковій видачі створює та або покращує веб-ідентичність для підтримки позитивного зовнішнього вигляду в інтернеті, гарантує, що позитивні відгуки про бренд знаходяться в топ-10 результатів Google, а негативні після третьої сторінки пошукової видачі, щоб їх мало хто зміг знайти. Управління репутацією в пошукових системах відноситься до постійного моніторингу і впливу на загальне враження, яке компанія формує в інтернеті. Основна мета управління репутацією в пошуковій видачі – працювати з негативними результатами пошуку і відгуками в мережі, але не слід зупинятися лише над роботою з управління репутацією мережі. Інтернет-репутація брендів завжди знаходиться під загрозою у століття соціальних мереж, вірусних новин та потокового відео. Управління репутацією в соціальних мережах є частиною управління репутацією онлайн і його ціль – управління репутацією в соціальних мережах та спільнотах. Управління репутацією в соціальних мережах ідеально підходить для малого бізнесу, що здійснює продаж в Instagram чи Facebook. Моніторинг негативних відгуків варто здійснювати за допомогою пошуку Google, сервісів моніторингу YouScan, BuzzSumo, BrandWatch та інші. Як відповідати на відгуки та залагодити конфлікт з клієнтом? Швидко відповідайте, стримуйте емоції, задавайте уточнювальні питання, виправляйте помилки, вирішуйте проблеми, подаруйте бонус, якщо помилилися, визнайте це, аргументуйте свою позицію і додайте гумору. Підходи до визначення фейкових відгуків. Шукати закономірності, приміряти ситуацію на себе, а також багато відгуків за короткий проміжок часу, підозрілі акаунти, довжина відгуку, особиста інформація, де занадто багато деталей, стиль, перехід на особистості, наприклад, назви компанії, текст та контекст, коли відгук написаний за шаблонами. Артефакти – найкращий доказ реальності відгуку.